Традиційно вечір п'ятниці – це ідеальний час для шопінгу та гарна можливість привітати близьких.
Я б хотів передати вітання татові, мамі, всім своїм друзям, сестрі. Хотів би подякувати Збройним силам України за те, що вони захищають, що ми спокійно живемо, мирно.
Я б теж передав привіт своєму другу, його звати Ілля. Я бажаю йому гарного дня та гарного настрою.
Переважна більшість відвідувачів універмагу поділилась з нами своїми секретами влучних та приємних привітань.
В мене були способи, якщо я хотіла привітати людину з днем народження, я брала його прізвище і до кожного з літер його прізвища шукала якісь епітети.
Як зізнались наші гості, деякі привітання можуть розчулити до сліз.
На попередній день народження моєї подруги я написала їй три сторінки, її хороші та погані вчинки, і в кінці написала, що б вона не робила, але я все одно буду її до кінця, типу, любити. Вона розплакалась.
А інші неабияк здивувати.
Був спосіб в мене, я зробила букет з серветок паперових, але всередину сховала кілька купюр. І коли людина отримала той букет, вона думала, що це прикол. Я кажу, та розверни.
Вже за традицією містяни передавали свої найщиріші вітання захисникам України, ні на мить не забуваючи, завдяки чиїм зусиллям можуть спокійно проводити вечір п'ятниці.
В першу чергу це подяка тим, хто зараз боронить країну, тим, хто своїми спинами прикриває нашу буденність.
Насправді я дуже б хотіла привітати та передати привіт своєму другу, який зараз служить в ЗСУ. А на даний момент він в Донецькій області. То Назар.
Переважна більшість гостей радіопередачі на Аверс зізналась, що все ж більше полюбляє вітати, аніж приймати вітання.